Чого почнемо? Я хочу чіпси. Я так їх люблю. Сподіваюсь, ви легко їх приготуєте. Просто для цього нам потрібно розім'ятися. Точно, потрібно. Ой, у моєму віці так крутити шию вже не можна. Навіщо взагалі це розминка? Це ж просто чіпси. Навіщо їх взагалі готувати, коли є Прінглс? До речі, дуже смачний. Смакота. Так, як нудно. Що ж, а я почну нарізати картоплю. Для цього у мене навіть спеціальний пристрій є. Далі піде сир. Я вирішив, що робитиму незвичайні чіпси. Це будуть чіпси, як у ресторані. Довгий шматок сиру потрібно нарізати на рівні частини. Далі в кожній частині робимо невеличкі надрізи. Після чого в кожну засунути по часточці картоплі. Здається, шеф робить щось незвичайне. Точно, я теж зроблю чіпси не з картоплі. Мої чіпси будуть фруктовими. Для цього мені потрібно просто нарізати різні фрукти на рівні часточки і підвісити їх, щоб вони трохи підсохли. За допомогою звичайних защіпок. А що там у онуки? Ой, здається, я загралась. Я випадково з'їла всі чіпси, які хотіла віддати Лінці. Доведеться швидко готувати свої. Беремо картоплю. Далі мені знадобиться олія. Ага, ось. Наливаю на сковорідку та побільше. Ну, а потім відправляємо туди картоплю. Ай, бризкається! Це дуже боляче. Допоможіть. Накриваємо кришечкою і все вже не так страшно. Ну що, здається, мої фрукти готові. І смачні, і корисні чіпси. Як вам, шеф? Мене таким не здивуєш. Краще подивіться, як я приготую черговий шедевр. Ось із цих дуже гострих чітос. Я робитиму приправу. З ними головне не переборщити. Візьмемо трохи та відправимо в блендер. Пахне неможливо круто. Що ж, тепер свої величезні чіпси я занурю в масло, а потім у цю приправку. Далі залишається лише фритюр. Тільки подивіться на цю красу, гарячі, а які апетитні.
Це скоріше на котлети схоже. А ось у мене смачніше. А звідки стільки диму? Дійсно, звідки? Це я забула про свою картоплю. Ну ось, це вже не чіпси, а чисте вугілля. Не переймайся, іншим разом пощастить. Смачного, онучка. Так-так. Ось ці чорні смажені чіпси я навіть пробувати не стану. Виглядають вони просто огидно. Краще я спробую ці червоні котлетки. Так, найдивніші чіпси в моєму житті. Сподіваюся, вони хоча б не гострі. Ой-ой, здається, я помилилася. А, палаю. Ні, гостре я не люблю. Остання надія на ці фруктові чіпси, які зробила моя люба бабуся. Виглядають дуже смачно. Та й на смак вони просто чарівні. Бабуся, вітаю з перемогою. Ура, ура! Ой, знову м'язи. Треба закінчувати з різкими рухами. На цей раз я хочу тортик. Цікаве завдання. Якою ж формою мені його зробити? Пригадую, раніше, ще до кар'єри шефа, я постійно грав у баскетбол. І я був найкращим у цій грі, поки одного разу не зробив абсолютної маленької дурниці. Я вже був на останній секунді до своєї перемоги, як гравітація мене атакувала. Я впав, а м'яч мене вдарив по голові, так і не залетівши в кільце. Треба витерти сльози. Я впораюсь з цією травмою, тому що баскетбол залишився зі мною. І я зроблю тортик у вигляді м'яча. А я зроблю миленький тортик для дівчинки. Кожен шар я ретельно промазуватиму варенням. Якщо, звісно, я його відкрию. Ой, бабуся, ви навіть банку відкрити не можете. Ах так? Ну нічого. Але я знаю, що мені обов'язково допоможе. Звичайний скотч. Ого, напевно, я більше над вами сміятись не буду. Правильно. Ну що, шар варення на перший корж. Думаю, це безпрограшний варіант. Точно вийде смачно. Хлоя, а ти чого тортик не готуєш? Вже починаю. Я зроблю тортик із Майнкрафту. Для цього я візьму круглу основу для торта і трохи обріжу. Все ж таки в Майнкрафті немає нічого круглого. Ой, обережно. У мене, до речі, зараз іде шар лохини.
А зверху треба посипати цукровою пудрою. Ну а мені час наносити на мій торт яскравий крем. Після чого гарненько розрівняти. Озброїмось кулінарним шпателем та приступаємо. Тепер мені час прикрасити мій м'яч чорною мастикою у вигляді довгої смуги і додати текст. Так, той, який написаний на баскетбольних м'ячах. Вогонь! Від справжнього не відрізнити. А мені потрібні квадратні шматочки жуйок трьох кольорів. Червоні, білі та чорні. Саме ними я буду заклеювати основу свого торта. Ну а зараз дегустація. Чарівно. Ну що ж, ви здогадались, що в мене вийде? Я зроблю блок динаміту із Майнкрафту. На мою думку, це дуже крута ідея. Клас! Дуже схоже. Останній штрих – невеличкий дріт. Ну що, сестричка, обирай переможця. Всі тортики такі апетитні. Мабуть, перший спробую торт у вигляді динаміту. Оригінальна ідея. А він ще й по-справжньому смачний. Наступним спробую тортик від бабусі. Вона зробила, як завжди, щось нереально миле. Ягідки смачні, а як сам тортик? Неймовірно. Ось це так. Ідея з баскетбольним м'ячем теж заслуговує на повагу. Цей тортик виглядає гарно і ззовні, і всередині. А на смак просто неймовірно. Шеф, вітаю з перемогою! Ха, я переміг! Дякую баскетбольному минулому! На цей раз хочеться чогось серйозного. Наприклад, пасту. Зробіть її для мене, будь ласка. Макарони? Це я вмію. Здається, у мене навіть є чудова ідея, як їх подати. Спочатку мені просто доведеться зварити спагетті. Далі я візьму червону цибулю і наріжу її на маленькі шматочки. Який жах! Тепер дуже хочеться плакати. Але зараз не до цього. Цибулю мені потрібно закинути в спагетті, щоб ті набули необхідного кольору.
Вийшло. Саме час розповісти, як я подаватиму ці спагетті. Беремо спиці та накручуємо пасту на них. Це буде дуже смачний клубочок. Подумаєш, ви взагалі зробили пасту з купованих спагетті. Я ось зроблю їх самостійно та без усіляких проблем. Спагетті готові, тепер саме час їх зварити. Закидуємо в киплячу воду та трохи зачекаємо. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, не те, не те. А ось це вже дуже цікаво. О, а ось і мій набірчик. Виглядає дуже прикольно. А ще є великий плюс, що рецепт приготування є просто в упаковці. Тобто мені потрібно просто робити все за інструкцією. Тоді в мене вийде саме те, що потрібно. Тепер цю суміш перекладаємо в мішечок і починаємо видавлювати наші макарошки. Ого, і справді виходить. Швидка дегустація, та можна переходити до наступного етапу. Зараз на ваших очах я зроблю саме маленьке яєчко в світі. Тепер від цього шматочка відщипнемо ще маленький шматочок і покладемо у формочку. Додамо жовток і вуаля! Тільки подивіться, як це мило. Виходить така маленька, але така смачна порція. Бабуля, ей, прокидайся. Ой, дякую, що розбудила, дорогенька. У мене якраз готовий мій клубок. Кладемо його на тарілку разом з паличками і можна подавати. Шеф, заціни. Подумаєш, я ось зроблю пасту з морепродуктами та пармезаном. Це так вишукано. Упевнений, Лінці буде у захваті. До речі, настав час дізнатися, що вона думає з приводу наших смаколиків. Смачного! Ой, який все-таки шеф самозадоволений. Смачного, дитинко. Ого, яке все оригінальне. Першою спробую пасту від шефа Кенні. Я креветки дуже люблю. Так, приголомшливо. Це справді дуже смачно. Тепер я хочу спробувати клубочок від бабусі. Яка це мила ідея, яка мені дуже подобається. Пахне якось дивно. І на смак так собі. Занадто багато цибулі. Фі. Залишилася ця мімімішна локшина від Хлої. Це просто диво. Я наче як маленька лялька. Так, обережно.
Ого, мені дуже подобається. Ну що ж, Хлоя, вітаю тебе з перемогою. Ура! Недаремно я так старалася. Яка ти молодець. Цікаво, що в цій коробці? Аж мурашки біжать. Так, цікаво. Сподіваюсь, там телячі мізки. Ото був би подарунок. Еники-беники, я перша. Ось це так. Рожева хуба-буба. Клас. Жуйка, це нудно. Сподіваюсь, у мене дещо краще. Чорна куля? Незрозуміло. Зараз я дізнаюся, чому річ. Ого, ще одна таємна коробка. Схоже, щось тут цікаве. Оу, живий тарган. Непогано. А ви знаєте, як мене потішити? Привіт, крихітко. Не бійся, я не кусаюсь. Думаю, ми подружимось. Скоріше б спробувати хуба-бубу. Її так багато, що вистачить на цілий рік. Але я не буду так довго чекати і з'їм її повністю. Яка солодка там, яка жуйка. А яка класна бульбашка з неї виходить. Політ. Схоже, Еніт знову загралась. Взагалі-то тут не так багато для цього місця. Тарган, а ти куди подівся? А це може бути цікаво. Ой, а це що було? Мамочки, у мене на голові живий тарган. Хто-небудь зніміть його з мене. Чорний торт? Який похмурий і моторошний. А чому Венздей рожевий? Справді, терпіти не можу цей колір. Схоже, тут якась помилка. Ну, гаразд, я така голодна, що все одно хочу спробувати. Пахне непогано. Ух ти, шоколадний брауні. Розкішно. Цікаво, а який він всередині? Ого, а всередині сховалась смакота. Ось це так. Вперше таке бачу. Це схоже на джем. О, це ж полунична глазурь. Тепер все зрозуміло. Зараз я полью торт, і він стане рожевим, як я люблю. Ось так мені подобається набагато більше. Мій тортик став і гарнішим, і смачнішим. Саме час відрізати шматочок. Яка краса! Це потрясно. Річ, ану перевір, чи є у моєму торті глазур, як у Еніт. Я бачу, ти щось намацав. Ого, ну ви даєте.
Ох, ця річ. Ну, подивимось, що він знайшов. Ця банка виглядає жалюгідно чудово. Той, хто придумав покласти сюди мармеладних черв'яків, явно був геній. Навіть дуже непогано. Можна сміливо прикрашати ними торт. Чим більше, тим апетитніше. Річ, я знаю тебе як свої п'ять пальців. Ти хочеш стрибнути в торт? Це була не краща ідея. Іди та не заважай моїй трапезі. Бідолашний. З Річчю все гаразд, як і з тортом. Ці черепи наводять справжній жах. Правда, Венздей? Дурненька, тобі дуже пощастило. А ось у мене лише фруктовий лід та ще й рожевий. Починай ти. Я ризикну. Вау! Ось це смакота! Морозиво виявилось таким солодким. Кайф! Ти маєш рацію, Венздей, мені пощастило. Це щось. Ну, звичайно, я маю рацію. Як же могло бути інакше? А що це всередині? Схоже на гострий перець. Треба спробувати. На смак краще, ніж я очікувала. Скоріше б дістатись до перцю. Я обожнюю яскраві відчуття. Вау! Морозиво палить, як пекельне полум'я. Заради цього я готова заплющити очі на те, що воно рожеве. Ну, яка смакота! О, ні, тільки не морозиво. Венздей, що ти накоїла? Це було саме смачне морозиво в моєму житті. А тепер це чорна жижа. Нічого собі! Ось це круто! Цей напій виглядає зловісно, як я й люблю. Але чи так він добрий на смак? Хто буде першим? Можна я? Обіцяю, я розправлюся з цією смакотою за 2 секунди. Як мені пощастило! Який смачний мармелад! Клас! О, цю мармеладку можна використовувати як трубочку і скуштувати напій у Венздей. Тримай себе в руках, Еніт, і подалі від мого напою. Спробуємо. Дуже смачно. Як вам моє третє око? Прикольно та смачно. Я все ж таки маю спробувати. Ага, дуже смачно. Еніт, хіба я тебе не попереджала? А що? Це я забираю та знищую. А пранк із новою парою очей навчить її гарним манерам. Еніт. Мамочки, хто це? Венздей, на допомогу. Яка ж ти боягузка, а очі, до речі, дуже смачні.
Вау, яка краса! Чорна помада? Я не хочу фарбувати губи. Подивимось, може, всередині є сюрприз? Ковпачок геть. Треба визнати, виглядає симпатично. І пахне солодко. Так я й гадала. Смаколик. Венздей, давай я тебе сфотографую. Дивись, який крутий рожевий фотик мені дістався. Ну, посміхнись. І ще разок, і ще. Гаразд, треба визнати, що фотографія – це не моє. Проте всередині ще є цукерки. І в поїданні смаколиків я ас. Клас. От і перекусила. Ой. Хто це мене торкається? А, це ти, Річ. Ти хочеш взяти фотоапарат? Звісно, тримай. Тобі допомогти? Сам впораєшся? Ну, добре. А клацни нас із Венздей. Давай, подружко, сир. Ось так прикольно.